Ще минулого року розпочалася реконструкція набережної річки Південний Буг. До початку зими завершили берегоукріплення бетонними стінками. Хоча в планах було закінчити усі роботи того ж 2014-го. Навесні та влітку нічого не укріплювали, а почали восени 2015-го.
Цей рік ми закінчимо, тому що більшість робіт була виконана в 2014 році, залишився благоустрій, тобто плитки, лавочки, освітлення.
470 метрів – це лише перший об'єкт із трьох, який на завершальному етапі. Реконструкцію відновили нещодавно. Вже незабаром на хмельничан чекає оновлена набережна. До нового року планується завершити усі роботи.
Закінчуються роботи по укладанню бруківки. На сьогоднішній день, будемо казати, що у нас залишилося десь 580 квадратів.
На другому об'єкті також вкладають бруківку та встановлюють нові огорожі від русла річки Плоска. І на третьому йде укріплення бетонними конструкціями зі сторони парку імені Чекмана. Нині там риють котлован, тому воду й спустили.
На цей рік у нас ще є окремий проєкт, додатково виділили кошти і там так само робимо берегоукріплення.
По річці Плоскій на сьогоднішній день виконується, з сьогоднішнього дня приступили до роботи по влаштуванню котлована. Виготовляємо котлован для того, щоб ставити підпірну стіну. По річці Плоскій плануємо роботу закінчити до 25 декабря.
В екологічній службі кажуть, якщо роботи по укріпленню до початку морозів не завершать, то під загрозою може опинитися річкова фауна, а тимчасовий спад води дасть можливість очистити її від сміття.
А він, звичайно, призведе до покращення екологічної обстановки, тому що буде розчищена сама річка від завалів, від сміття. І, звичайно, це покращить екологічний стан самої річки.
Загальна вартість трьох об'єктів для бюджету міста складає майже 8 мільйонів. Якщо ж роботи вчасно не завершаться, ця сума може зрости, так як це було на початку року. Тоді до опрацювання відповідних документів та перерахування кошторису збільшило суму приблизно у 700 тисяч, що й спричинило застій у роботі. Сподіваємося, що реконструкція завершиться найближчим часом і не перейде у третій етап ремонтних робіт в наступному році. Ольга Лучинська, Юрій Сова, Володимир Вінськевич. Новини, телеканал «Ексклюзив».